Нам потрібен новий персонаж. Запускаємо. Побачимо, що вдалося. ЛаЛіЛу, допоможи дібрати образ.
Okay.
Візьмемо лялечку, намалюємо очі, підведемо райдужку, доберемо усмішку, нанесемо рум'яна,
Oh, okay.
вкоротимо волосся, вкладемо прасочкою. А одяг виберемо тканину, проставимо принт, приміряємо вбрання. Синє боді прикрасимо малюнком. Вітаємо, міс Делайт. Який красень. Здається, хтось закохався. Приємний бонус.
Wow! Thank you!
Пригощайся.
Thank you.
Смачного. Коли ж він зателефонує? А це що? Номер телефону. Що там? Просто реклама, нічого такого. Що? Та як він міг? Пф, голуб'ята. Він все одно буде моїм. Візьмемо зразок, знайдемо лялечку ЛОЛ Сіс. Обліпимо голову, зробимо гриву та хвостик, затонуємо в білий, промалюємо деталі, покриємо фігурку лаком, закріпимо ріг, прикрасимо кільцями. На малюка Крафтікорна чекає важлива місія. Церемонія розпочинається. Навіть не віриться. Я такий щасливий. І я. Чи готові ви стати чоловіком та дружиною? Я кохаю тебе, а я тебе. Ваші каблучки. Якщо хто-небудь проти цього шлюбу, я проти. Їм не можна одружуватися. Хто це? Не може бути. Він кохає мене. Ось доказ. О, чому ви разом, ДогДею, поясни. Скандал під час весілля. Вдалося. Фото підроблене. О-оу. Як же так? Я ще повернуся. Чим зайнята міс Делайт? Майструє маскування. Зробимо знімок. Виріжемо деревце. Зберемо зелень. Доберемо декор. Ягідки підійдуть. Додамо ніжку. Макет не відрізнити від справжнього. Чудово вдається. У тебе талант.
Thanks.
Зможу тут сховатися. Парочка відпочиває у парку. Чудовий день. Хто це позаду? Сумочка. Мені це знадобиться. Ходімо.
Okay.
Алло? Засинай. Тепер ти мій. Папа. Ой, а де мій чоловік? О, ні. Його викрали. Залишився лише кулон. Візьмемо тканину, доберемо фетр. Знайдемо дріт. Нам знадобиться. Прикладемо трафарет. Виріжемо заготовки. З'єднаємо їх. Обідок. Зафіксуємо вушка, скрутимо хвіст. Тут давненько ніхто не прибирав. Я цим займуся. Скільки павутиння. Тепер підметемо. ДогДею сподобається. Прикрашу квіточками. Наше затишне гніздечко. Де ми? Це наш дім. Заходь.
Okay.
Хочеш чогось? Любий, любий. Відчепися.
Hmm.
Треба його розвеселити. Я потанцюю для тебе. Дивись, як вмію. Поглянь.
Hmm.
Що ж вигадати? Я твоя Кіттінеп. Скучив? Ти мене не обдуриш. Але де справжня Кіттінеп? Візьмемо рахівницю, прихопимо деталі, нанесемо термоклей, виріжемо коробку, складемо її, вставимо пергамент, запакуємо пончики, порахуй, скільки пончиків у коробці. Правильно, 6. Гостинці для ласунів. Про що мрієш, шерифе? Пончики. Допоможіть. Термінова справа. Що таке? Мого коханого викрали. Як? Коли? Вранці в парку. А хто? Хвилинку, дивіться. Ось вона.
Wow.
О, красуня. Мого чоловіка треба врятувати.
Yeah, okay.
Вперед! Зараз розберемося. Ви міс Делайт?
Yes.
Любий. Кохана. Зараз відчиню. ДогДею. Стривайте. Дозволь пройти. Ви дуже гарна. Хочеш, біжімо. Де він? Я його прогавила. Можливо, зовсім поруч є хтось кращий. Візьмемо зубочистки, витягнемо кілька. Доберемо фарбу.
Розфарбуємо олівці. Прихопимо намистинку. Прикріпимо всі заготовки. Булава з олівців – чудова зброя. Підготуємо сюрприз. Столик, стільчик. Запалимо свічку, як романтично. Заспіваєте ось це? Як відбувається затримання? Я змушений вас заарештувати. Кохання не злочин. Ходімо. На місці. Готові? Це тобі. Мені? Подобається? Звичайно. Це кохання з першого погляду. Це кохання з першого погляду. Ти чудово танцюєш. Ти також. Будеш мені за дружину? Я згодна. Вітаємо парочку. Зіграємо. Розкреслимо його. Розфарбуємо сферу. Спортивний інвентар. М'ячик для гри у волейбол. Так. І я. Зміцніть шлюб поцілунком. Час кидати букет. Кому ж пощастить? Пляжна вечірка. Лови. Спіймала. Ще. Ви про нас забули? Ловлю, ловлю. І де ж м'ячик? Хочете освіжитися? Так. Прошу. Віддай м'яч. Дай мені пограти. Відпустка вдалася. Візьмемо малюків ЛОЛ Сіс. Перефарбуємо волосся. Посиплемо глітером. Тепер друге маля. Прикрасимо блискітками. Змінимо колір очей. Затонуємо підгузки. Наклеїмо гудзики. Любі дітки, на вас чекають батьки. Добрий день, ми до друзів. Секундочку, я їх покличу. О, ось вони. Привіт. О, привіт, крихітко. У нас двійня. Скоро й ми станемо батьками. Здається, почалося. Що? Як? Дихай, Люба. Потрібна допомога. Що таке? Допоможіть їй, скоріше. У ДогДея та Кетнеп чудові малюки. Візьмемо шпильки, спорожнимо коробочку. Краще в рожевому. Розкотимо полімерну глину, сформуємо джойстики. Просто в духовку. Дістанемо. Виберемо та встановимо детальку. Подарунок для татусів. Розважаєтеся? Ліворуч. Тепер праворуч давай. Хлопчики, посидите з дітьми. А ви куди? Ми на шопінг.
Нумо далі. Майже наздогнали. Прискорюємося. Малюки вимагають уваги. О-оу, крихітки розбігаються. Ну і безлад. Майже на фініші. Ще трохи. Геть приставку. О, ні! Наш Xbox. Є ідея. Яка? Ось так. Дай 5. Тепер ніхто не завадить. Сподіваюся, хлопчики дають собі раду вдалого шопінгу. До банку заходить Кетнеп. Яка дівчина? Пограбування! Злодії? Оце здобич. Це вона. Мене помітили.
Huh?
Це за твоє мовчання. Ова! Стривай, зачекай на мене. Невже кіготь Нуар проміняв кохану на гроші?
Hello.
Хочу оновити образ.
Okay.
Тримай екохутро. Те, що потрібно. Виріжемо деталь і ще дві. Зшиємо шубу. Приймай роботу.
Nice.
Бракує аксесуарів. А йому пасує багатство. Присядемо. Животик бурчить. Хочеш перекусити? У баку завжди знайдеться, що пожувати. Зі звалищем покінчено. Ні.
Oh no!
Let's go.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Вибирай собі образ.
No.
Консультанте. Потрібен розкішний образ. Я зачекаю. Так, подивимося.
Aha.
Зараз повернуся. Що він задумав?
Huh? Oh, okay.
Знайшов. Як щодо шубки? Що ще є?
Huh?
Як вам такий варіант? Мені подобається. Отак, я починаю нове життя. Відділимо ковпачок, візьмемо детальку, змайструємо дозатор із трубочки. Візьмемо шпажку, закріпимо важіль, розріжемо губку. Пульверизатор та губка допоможуть заробити. Супер Маріо їде на сервіс.
Hello.
Очищу швидко та якісно.
Okay.
Протримо скло.
Thank you.
Скільки?
Huh?
Моя черга заробляти. Виблискують. Це вам.
Thank you.
Кіготь Нуар.
Oh no.
У цій машині могли сидіти ми. Це на чай. Ой, де вони?
Huh? Oh my God.
Миле каченя. Візьмемо кільце. Магія кольору. Додамо ручки. Просунемо в петельки. Рятувальний круг допоможе вибратися з води. Кетнеп приймає сонячні ванни. Чудове життя! Ой, забув плавки.
Uh-oh.
Розкішно. Що скажеш, Кетнеп?
Okay.
Я боюся води. Став уподобайку, щоб урятувати кігтя Нуара. Мій коханий у біді. Хапайся. Надто наляканий. Супершанс. Рятувальний круг. Лови. Фу, мене врятовано.
Thank you.
Що тут відбувається?
Hey!
До роботи. Токсібаг, стривай. Велика річ. Гаразд, тримай. Бувай. Ти до неї занадто сувора. А може, варто все повернути? Підготуємо напівсферу. Краще буде в червоному. І накладку. Виріжемо окуляри. Прикрасимо шпильками. Оце шолом. Навіщо мені гроші без коханого? В автосалон тут що-небудь доберу. Чи можу допомогти?
Uh-huh. Hmm. Okay.
Що ж вибере Токсібаг?
Wow.
Байк! Чудовий вибір, пані.
Thank you.
Беру. Погнали! Візьміть шолом. Оце так панянка. Назустріч вітру. Що це було?
Oh my.
Якась божевільна. Так це ж.
Amazing.
Привіт, любий. Що? Нам час додому.
Hey!
Підготуємо роздруківки. Візьмемо пакетик зіплок. Відріжемо зайве. Прикладемо картон. Потрібна застібка. Прикрасимо стрічкою. Гаманець поверне спогади про чудові дні.
Я зголоднів.
Aha.
Зараз все влаштую, любий. Дві порції, будь ласка. Ой, наші фото. Вона врятувала мені життя. Любий, пригощайся. Тобі який ріжок?
Thanks.
Yummy.
Yeah.
Невже супергерой сумує за Токсібаг? Ти чому засмутився? Ти тут?
Yeah.
Леле, просто сміття забудь. Гаразд, ходімо. Я не можу його залишити. Візьмемо клаптики, зшиємо шматочки докупи. Візьмемо паличку. Лалікадабра. В мішечок вмістилися скромні пожитки. Кіготь Нуар милується фотографіями. Вгадай, хто? Що? Так і знала, ти сумуєш за нею. І речі поверни. Велика річ, не потрібні мені твої подарунки, достатньо й торбинки.
Yeah.
Прощавай.
Bye.
Я хотів пояснити. Не хочу слухати. Ех, гаразд. Як він міг. Я ще помщуся їм. Сподіваюся, Токсібаг пробачить мені. Милий портрет. Відріжемо шматочок. Нанесемо рельєф. Упакуємо шоколад. Запакуємо плиточку. Кому ж дістанеться щасливий квиток? Потрібно щонебудь придбати коханій.
Yeah. Aha.
Магазин. А гроші залишилися.
Oops. Woohoo!
Ще цілий лалі-долар. Пані, я хочу порадувати дівчину.
Okay.
Шоколадка.
Yes!
Мені вистачить?
Uh-huh.
Кохана, чекай на мене. Токсібаг, де ти? Кіготь Нуар. Пробач мені.
Hi.
Я подумаю.
Please.
Прошу, прийми шоколадку. Нам попався золотистий квиток.
Thank you.
Егегей! Парочка купається в грошах. Оце так удача. Привіт, пупсику. Зліпимо мордочку. Візьмемо дріт. Це хвостик. Краще буде фіолетовому. Намалюємо деталі.
Навіть у Кетнеп є свій квамі. Ага, як він міг так вчинити? Повз проходить щаслива парочка.
Huh?
Пс, це ж Кетнеп. Кетнеп, ходімо з нами.
What?
У нас є сюрприз. Ну, гаразд.
Oh.
Не підглядай. Вуаля!
Oh my God.
Прекрасна панночка.
Thank you.
О, який джентльмен. Сідайте. Квамі вилетів. Зупинися. Він вибрав Кетнеп. Куди він подівся? Дівчина перетворилася на котика. Я поверну тобі колишній вигляд. Оце так. Оце так. Що ж буде з Кетнеп? Розв'яжемо рівняння. Відповіді нова героїня. Змішаємо відтінки, виліпимо голову, петельки з дроту, сформуємо тулубчик, пройдемося пензлем. Кетнеп – звірятко з надзвичайними здібностями. У баку хтось є. О, це лише кішечка. Швидше додому. Ой, ти звідки тут? Став уподобайку, щоб малюка забрали зі звалища. Така любуся. О, ходімо зі мною, я не залишу тебе. Ласкаво просимо до майстерні іграшок. Дивися, кого я принесла. Нова подружка. О-о, песик не радий появі кішки. Тихіше, тихіше, не бійся, маля. Навіщо вона нам? Припиніть, ви обов'язково подружитеся. Тьфу, я її улюблений вихованець. Це ми ще побачимо. О-о, протистояння починається. Виберемо колбочку, заллємо рідину, додамо ще трохи. Виберемо блискітки. Додамо оливкову олію. Добре збовтаємо. Ще кілька. Чарівне зілля. Я ось-ось зроблю відкриття. Змішаємо інгредієнти. Так. Запустимо процес. Нарешті, еліксир готовий. Обережно. Нічого не чіпайте, поки мене не буде. <laughs> Вперед! Біжи! Леле. О, ні, крутьки розлили зілля. Привіт, маля, ти нам знадобишся. Фіолетовий тобі личить.
Thank you.
Нанесемо блискітки. Чогось не вистачає. Малятко Кетнеп тепер людина. Зілля перетворило звірят на дітей.
Whoa.
О, ні, що ви накоїли? Ми просто грали, воно само. Спробуємо перетворити вас назад. Пуск. О, ні, не вдається.
Ой, страшно. ДогДею, ти як? Хе-хе, а мені подобається. Дивися, ще зілля. Я знову хлопчик. Побігли.
Я знайшла книги. Гей, де ви? На дітей чекають нові пригоди. Доставка в майстерню. Склеїмо ковпачки, покладемо в кришечку. Зануримо пензлик. Перефарбуємо основу лалікадабра, блискітки. Зробимо пружинку. Зірвемо квіточку. З'явився пропелер. Бластер стріляє потоком повітря. У кішечки незабаром день народження. Спечемо тортик, підготуємо інгредієнти, почнемо з борошна, додамо молоко, замісимо тісто. Вуаля! Все готово, дітки!
Тортик.
З днем народження, крихітко, задувай свічки. Порахуй, аби дізнатися, скільки кішечці років.
Ага, згадала. Краще використаю бластер.
Бластер?
Ага.
О-оу, надто сильний потік повітря.
Леле. <laughs>
За розкладом святкове прибирання. Виберемо поламанку. Ця підійде. Підкреслимо губи, трохи сухої пастелі, надінемо шапочку, обклеїмо тресами, модна зачіска. Візьмемо тканину, прострочимо футболочку, прикрасимо тасьмою, зробимо зачіску, кофтинка зверху. Кетнеп тепер стильний підліток. Діти готуються до контрольної роботи. Всі підготувалися до тесту.
О-о.
Роздаю аркушики, починайте. Я забула підготуватися. Ідея – сонний туман.
Great!
Спрацювало. Так, це сюди, це туди. Я впоралася. О, гаразд. Всі здаємо роботи. Зачекайте, ми не встигли. Кетнеп, що за справи? Я перевірила роботи, молодчина Кетнеп, а вам потрібно працювати наполегливіше. Це несправедливо. Візьмемо пивний картон, зберемо шафку, перефарбуємо стіни, підвісимо дверцята. Власність Пікі-Пігі. Розставимо речі по поличках. О, дехто закохався. Шафка справжньої шанувальниці ДогДея. Вітаємо Пікі-Пігі. О, любий, коли-небудь ми будемо разом. Кетнеп, пообідаємо разом.
Yay!
Пф, вискочка, чим я гірша. Провчу її. Тут вільно.
Mm.
Кетнеп, а що це в тебе позаду? Де? Навіщо ви так? Стривай! Куди ти? Ну чому? Не звертай увагу, ти найкраща кішечка у світі. Справді? Звичайно. О, так. Прощавай, ДогДей, тепер у мене нове кохання. Виберемо дріт, скрутимо петельки, сформуємо каркас, візьмемо повітряний пластилін, зліпимо голову, обмотаємо каркас синтепоном, додамо рум'янець, рожевий язичок. Трохи магії, виразний погляд. Кішечка оживає. Краще не злити велику кицю. Кетнеп та ДогДей вже зовсім дорослі. Ну, ми що-небудь переглянемо. Ха-ха, вони самі. Це мій шанс. Кісі-Місі прокралася до будинку. Тихенько. О, лиходій! Я розберуся. Кетнеп змінює вигляд. Це наше. Аж! О, рятуйте! Геть звідси. А! Все добре, любий. Ова, це було неймовірно. Тепер ти в безпеці. Можемо продовжувати перегляд, кохана. Не заважатимемо закоханим. Візьмемо коробочку, виберемо фарбу.
Нанесемо текстуру. Виріжемо зірочку. Вставимо ручку. Візьмемо солодку вату. Обмотаємо кубики тканиною. Усмішка. Р. Гострі зубки. Сховаємо в пащі обручку. Оце сюрприз. Допоможемо ДогДею вибрати подарунок. Шукаю щонебудь незвичайне. Ви за адресою. У нас є багато варіантів. Занадто велика. А як щодо цього? Звичайна.
Nope.
Як багато коробочок. А це що? Беру. Дякую за покупку. На когось чекає сюрприз. Люба, я підготував подаруночок. Можеш відкривати. Ова, що там? Цікаво. А? Ой.
Oh, wow.
Ой, отакої обручка, як романтично. Кетнеп, ти станеш моєю дружиною. Я згодна.
Yay!
Вітаємо. Виберемо повітряний пластилін. Скачаємо грудочку, зліпимо хвостик кульки. Глітер. Записочка зі сюрпризом. Приймайте добрі новини. Сім'я відпочиває у парку. Чудова погода. Якраз для спільної прогулянки. О, поглянь на них. Вони такі милі. Моя люба крихітка. <laughs> Коханий, а коли ж ми станемо батьками? Кохана, чекай на мене тут. Нумо надішлемо листа. Хочемо бути батьками. От би вдалося. Конверт відлітає в небо. Так, що тут? Подивимося, дитинка.
Yeah, okay.
Приймайте поповнення. Хто там? Ау?
Oh, wow.
Ох! Ого! Парочка стала батьками.